Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Ну, вони ж як сказали, до речі, оцих, оцих заступників, е, яких затримали, Шаповалова, да?
Мгм.
Е, там же ж цікаво йому, йому інкримінується стаття не хабарництво, а перешкоджання діяльності Збройних сил. Тобто, що начебто він, коли укладав ці контракти і переплачував, він тим самим, ну я взагалі слабо собі уявляю цю юридичну логіку, перешкоджав діяльності Збройних сил України. Але ідея не в, не в тому, щоб сказати, це різні за своїм, скажімо, правовим статусом злочини. Проблема в тому, щоб підслідність справ змінити. Мати можливість забирати у НАБУ справи по собі і передавати своїм хлопцям. Ну, в когось є сумнів в тому, що Малюк повністю підконтрольний президенту України. Завтра він указ видасть і керівника СБУ зніме. І його не буде. А раз так, то всі команди, які Офіс президента дає, він виконує. А директора НАБУ президент не зніме. І більше того, навіть якщо б він був сто відсотків президентський, система там так побудована в НАБУ, що детектив НАБУ може, ну, грубо кажучи, послати подалі директора НАБУ. Єдиний, кого він не може послати, це прокурора САП. А прокурора САП вони не просто так рік не призначали, тому що там виграв конкурс колишній працівник НАБУ. Розумієте? І вони все ж таки не підконтрольні президенту. І от вони, відчуваючи, що зараз тучі збираються над головою, вирішують, як вийти з цієї ситуації, як отримати законний механізм, припиняти діячі, дії, дії НАБУ по відношенню до самих себе. І вони сподіваються в цьому відношенні, що їм допоможуть і народні депутати, які теж зацікавлені в тому, щоб в разі чого бігти і казати: хлопці, рятуйте, ми більш не будемо, ми всі ваші. І тому дуже великі, з моєї точки зору, шанси на проходження цього ганебного закону, який маскується під необхідність боротьби з корупцією, з прирівнянням її до державної зради, з посиленням відповідальності, але при цьому маленький нюанс. Це буде вирішувати не НАБУ, а СБУ. А значить, ми будемо вирішувати, хто з вас державний зрадник чи корупціонер, а хто ні.
Е, значить, дивіться, тут вони комплексно діють. У нас же створено БЕБ.
Угу.
Але БЕБ створений на Бюро економічної безпеки. Але БЕБ створений на папері. І вони вже п'ять чи шість керівників там поміняли, ще будуть міняти. Але не роблять головного. Вони не створюють організаційно-штатну структуру, не набирають людей. Сьогодні БЕБ не працює. І вони розкажуть, о, там БЕБ неефективний, БЕБ не... Так ви ж не створили людей, ви ж не створили цю структуру. Ви ж її не, не, не то, що там, ви її не створили. Тобто вони не можуть, в них немає ресурсів займатися розслідуванням цих економічних злочинів, які по закону вони повинні зробити. І це не випадково. Тому що тільки БЕБ запрацює, треба далі ліквідовувати оці структури по боротьбі з економічною злочинністю в СБУ, в Нацполіції і так далі. Мораль. До тих пір, поки не створений БЕБ, до тих пір вони будуть казати, ну вони ж не працюють, значить ми цим займаємося. А це і є годівниця для правоохоронців. Розумієте? І е, вони свідомо гальмують цей процес. І от в умовах, якщо я чесно вам скажу, я, те, що я чую, те, що я бачу, ну просто-напросто сьогодні е, економічні структури, е, тобто боротьба, боротьба з економічною злочинністю в рамках СБУ, перетворилася, в принципі, на, знаєте, оце машинне доїння в умовах війни підприємців і підприємницьких структур. І ви поговоріть з працівниками СБУ, вони вам розкажуть, як, чи можна перейти із оперативних підрозділів, які там займаються контррозвідкою там і боротьбою, боротьбою, значить, з, з ворогом, в оцю золоту структуру.
Угу.
І що там зараз відбувається? Тому це все, знаєте, це все бла-бла-бла. А чому не роблять реформу? Тому що їм потрібна охранка, як в царський час було. Команда ФАС і працюйте по опозиції. Рвіть туди, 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 відмазуйте нас, нас, нас і так далі. Ці люди думають про себе, не про країну, які нею керують. І тому при всіх пана Малюка, бачите, рекламують, там він там і Кримський міст зриває, там начебто. І вони тим, і там молодці, і там, і там, там молодці. Це зовнішня частина діяльності. А чим СБУ займається всередині країни? Чим? Де Роман Червінський? Де він? От, от вам всі відповіді на всі питання, розумієте? Тому, звісно, що вони вибудували цю систему влади під себе, і коли їм кажуть, ну дивіться, ну це все не відповідає європейським стандартам, на нас не візьмуть в ЄС, в НАТО. А воно їм не треба. Я ж пам'ятаю, коли безвіз, е, стало питання про безвіз, і коли вони виставили там вимоги, я пам'ятаю, як Петро Порошенко, значить, е, розмовляв з парламентом, з урядом, що треба такі-то закони приймати.
І прийняли. В тому числі електронне декларування, яке страшно ніхто не, ніхто не хотів бачити, ніхто не хотів декларувати. Прийняли. Хоча б здавалося, що Порошенко не міг на Захід поїхати, що йому віза потрібна, в ньому, в нього були проблеми з отриманням візи. Ні. І це ж йому треба декларувати свої статки, правда? Свої. Уявіть собі, його там, значить, це все. Нічого не забути, все задекларувати. Но безвіз потрібен мільйонам українців, молодих українців, які навчаються на Заході, працюють на Заході, дивляться, і взагалі як Захід живе. Це ж наскільки це все вплинуло на загальний стан суспільно-політичний наш в Україні, коли люди не в Росію на заробітки їздили, а на Захід, і поверталися, розповідали, як там. Це ж не просто так, от суспільна свідомість українців змінилася у росіян. Ні. Ну куди росіяни їздили? В Туреччину, в Єгипет відпочивати. А до них на заробітки приїздили з Середньої Азії. Що вони бачили? А наші працювали. Мільйони людей. І безвіз відкрив їм таку перспективу. І от сьогодні це, вибачте, наші нинішні очільники. Воно їм треба. Ні, їх цікавить влада всередині України. А що Україну не візьмуть в НАТО чи в Є С, їм до лампочки. Їм до лампочки. Вони знову розкажуть, що це Захід нас не хоче бачити. Байден, чому ми не в НАТО? Ну, ви знаєте всю цю риторику, яку вони часто вживають. І вони пальцем не пошевелять для того, щоб щось змінити. Їм сім умов виставили, да? Для початку переговорів з Європейським Союзом. Сім. І часу було рік. Маючи парламентську більшість, в чому проблема? Які питання? За день ви приймаєте всі закони, які потрібні. Запускаєте всі процеси. Виступає Стефанішина, каже, ну да, от ми до кінця року не зможемо всі сім. Ну, нічого, вони з нами і так будуть розмовляти. Уявляєте, от відношення до партнерів, да? Вони нам авансом, враховуючи героїчну таку боротьбу українського народу, пішли на зустріч, да-да-да. От, але от, от, от це, будь ласка, зробіть. Да, конечно, гражданин Шпак, только в милицию не звоните. О чем вы говорите? Конечно, алло, мік. Так і вони виставили, ми все зробимо, але ми до кінця року не встигнемо. Ну, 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 от ніколи нам, розумієте, от нема у нас можливості це зробити. І от так от в усьому, якщо ви подивитесь, на словах одне, на ділі зовсім інше. Нема у них мети вступу в Європейський Союз і в НАТО. От в чому біда. Це треба, це треба розуміти.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.